Команди Брюге. Пробиває Ліпінський, і Роман відкриває рахунок у матчі. Чудовий розіграш кутового. І Роман Ліпінський відразу ж для команди Брюге. Кірпань помиляється, Жеріхов обкрадає його. Проходить Жеріхов, пробиває і забиває. Жеріхов і збільшує перевагу. Яка ж приклад. Кірпань помиляється, Жеріхов обкрадає. Команди. Ляшенко також втрачає м'яч, але виборює зараз Кацапенко, закидає на забігання Набільському. Набільський забиває, і прекрасний гол Олександра Набільського, збивчий ударом. Ляшенко також втрачає м'яч, але виборює зараз Кацапенко, закидає. Удар і забиває все ж таки Тимко, вдається йому реалізувати свій шанс.